Товариство, всім вітання! Стартував черговий трейд-ін, і я коротенько по суті розкидаю, які танки варті уваги. Додано до купівлі 4 прем-танки, які зазвичай недоступні за голду: 703, 122 ТМ, gsor 1008 та бізонте. На мою думку, всі 4 танки як мінімум непогані, але з даної четвірки я б віддав перевагу 703 та бізонте, які в цілому на сьогоднішній день є одним із найкращих фармерів в грі. Гсор теж непоганий, номінально він ПТ, але по факту є покращеною версією Лорейна. Як фармер 703 і бізонте він дещо поступається. Однак це все одно дуже сильна і геймплейно цікава машинка, тому британці теж можете розглянути. В 122 ТМ є пробиття і альфа, але дуже довга перезарядка, тому в швидких боях він рідко встигає настрілювати. Танк в цілому непоганий, але рекомендувати його я не буду, бо раніше згадані танки все ж таки актуальніші. Окрім цієї четвірки, є ще непогані танки 50тп прототип та Сомуа СМ. Також один з найвигідніших варіантів трейд-іну ELC EVEN 90. На мою думку, найкраща ЛТ 8 рівня. Дуже мало вартує в голді, тому здавши за неї важкий танк, отримаєте й майже безплатно. ASTRON REX непоганий барабанний СТ, але це точно не фармер, адже в нього базове пробиття 190 мм, а значить, ефективно грається він тільки на голді. Підсумовуючи, з усього переліку танків, я б віддав пріоритет бізонте та 703. Кращих фармерів, ніж вони, тут просто немає, це моя суб'єктивна думка. А донати чи ні, і на що саме, справа ваша. Головне, знайте в усьому міру і не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Всім мирного неба.